Свято і до нашого футбольного будинку. Збірна України в Рейк'явіку в неймовірному за інтригу та розвитку подій матчі здолала своїх суперників з рахунком п'ять три, або якщо по протоколу, то три п'ять, і повернулися в боротьбу за путівку до чемпіонату світу, за місце в плей-офф, за друге місце. Будемо е, такими об'єктивними, французів вже нічого не зупинить, тим більше, що вони переграли Азербайджан з рахунком три нуль. Але я б не став подати, відразу скажу, в ейфорію від цієї перемоги, тому що попереду матч з Азербайджаном, який все ж таки на емоціях, на куражі, на бажанні українці повинні виграти. А ось друга гра проти Ісландії а, викликає певні, е, знаєте, так, таку тривогу. Чому? Тому що в цій грі іспанці виглядали за якістю гри краще, вони краще контролювали м'яч, вони домінували, вони створювали, вони за усіма показниками були кращими, навіть за екс джі, але ми блискуче використали майже все, повторюся, що створили. І тому я думаю, що ісландці ще й з Францією поборються за бали. Ну, чому би нам не поборотися? Але тоді вже французам, мені здається, коли вони будуть грати з нами, вже нічого не потрібно буде. Тому е, ось тоді ми будемо виграшними. Так що ми повернули собі стратегічну ініціативу. Браво Сергій Ребров, браво Руслан Маліновський, який в такому неймовірному настрої повернувся до збірної і своїми двома голами вселив впевненість у нашу команду. Сергій Ребров вгадав зі складом, навіть з Гуцуляком, який провалився з Коноплею на своєму фланзі, але все ж таки в потрібному місці опинився і забив ще один м'яч. Сергій Ребров вдало зробив заміни, коли ісландці повністю повернулися в гру, зрівняли рахунок і здавалося нас дотиснуть, але Ребров своїми замінами підтримав темп, а тут іще Очеретько забив, Бондаренко віддав результативну передачу, також свій перший гол забив і Іван Калюжний, до якого також є претензії стосовно якості гри в центрі поля, як і до Шапаренка. Ну і до, мабуть, претензій є ще у захисті до Трубіна, пропущеному м'ячі, ну і до Матвієнка. А Забарний вимушений був всіх підстраховувати. Е, і блискучий матч, я б сказав, провів Миколенко, тому що він і фланг закрив, і до атак підключався. Ну, а взагалі-то це була така, знаєте, перемога команди, яка показала, що вона здатна на все.